Господи, зупини страхіття війни на землі нашій, дай захист від атак ворожих кожному місту і селу. Будь з воїнами нашими в важких боях силою своєю та охороною. Прости український народ, сім'ї наші і спаси покаянням для слави своєї, по милості своїй. Забери цю біду, горе, що насунуло на нас. Нехай Твоє ім'я, любов Твоя, а не зло буде в кожному серці. Зупини, Господи, не вічно Ти будеш гніватись на нас, але й даси захист, бо хто, крім Тебе, ми, діти Твої, викуплені дорогою ціною. Змилуйся і прости всяку вину нашу. На Тебе надії наші, на милосердя Твоє, Отче. Слава належить тільки Тобі. Ти владика всьому на небі і на землі. Молимось в ім'я Ісуса, віримо і дякуємо. Амінь.